Привіт! Вітаю вас на ранковій практиці з курсу йога-антистрес. І на вас чекає коротке тренування, яке допоможе вам розім'яти тіло після сну та наповнитися енергією і силою. Тренування не буде складним і, як завжди, починаємо з короткого розігріву. Сідаємо так, щоб вам було зручно, руки можна завести за спину і трохи перенести на них вагу тіла. Ноги вирівнюємо перед собою і зараз почергово підтягуємо праву ногу до себе. Таке відчуття, наче ви праву п'ятку намагаєтеся дотягнути до грудей або до живота. І вирівняли. Видих ліва, вдих, видих права, вдих, видих ліва, вдих, видих права. Вдих, видих ліва і вдих. І тепер ми ногу ставимо достатньо широко. Руками відштовхуємося від підлоги, тобто зараз ми не провалюємося в плечах. І залишаючи сідниці на підлозі, ми коліно опускаємо в праву сторону. Вдих, видих, повернулись. Так само в ліву сторону вдих, видих, повернулись. В праву сторону вдих, видих, повернулись. І вліву вдих. І повернулись. І тепер ми руки ставимо перед собою, наскільки у вас виходить. Тобто, хто може, трохи нахиляємося глибше, кому важко, руки залишаємо перед собою. І зараз ми почергово тягнемо праве коліно в підлогу. І повернулись. І так само ліве коліно в підлогу. Повернулись. Якщо ви відчуваєте, що ви завалюєтеся назад, ви можете одну руку поставити за спиною і себе притримувати, так, щоб ваша спина залишалася рівною. І ми знову праве коліно в підлогу. Повернулись. Ліве коліно в підлогу. Повернулись. І ще раз праве. Повернулись. Ліве. І повернулись. І тепер з цього положення ми забираємо ноги назад і сідаємо на п'ятки. Якщо ви відчуваєте, що вам поки що некомфортно в колінах, ви можете припідняти таз і між гомілками та стегном покласти який-небудь ролик з пледу або невеличкої подушки. І тепер з цього положення ми починаємо штовхати лікті назад, розкриваємо грудний відділ. Вдих, плечі донизу, лопатки разом. На видиху підкручуємо куприк і з'єднали лікті перед собою. Вдих, розкрились, плечі вниз. Видих, підкручуємо куприк. Вдих, розкрились.
Видих, підкрутили куприк. Вдих, розкрились. І видих, підкрутили куприк. І тепер з цього положення ми лікті притискаємо до себе, тягнемо долоні на себе, з'єднуємо лопатки разом і центр грудей витягуємо у стелю. Видих, підкручуємо куприк, лікті з'єднали разом і руки піднімаємо якомога вище, не роз'єднуючи лікті. Знову вдих, розкриваємось, плечі вниз, лопатка разом. Видих, підкрутили куприк, лікті вгору. Вдих, розкрились, плечі вниз, лопатки разом. Видих, підкрутили куприк. І ще раз вдих, розкриваємось. І видих, підкрутили куприк. І зараз ми піднімаємо руки вгору, погляд у стелю. І на видиху ми опускаємо руки вниз, руки схрещуємо і кладемо собі долоні на лопатки. Вдих, розкриваємося, погляд переводимо у стелю. І заводимо руки назад, так само руки схрещуємо і кладемо долоні собі на лопатки. Вдих, розкриваємось, заводимо руки вгору і кладемо на лопатки. І останній разок. Вдих, розкриваємось і заводимо руки за спину. Молодці. Звільняємо руки, виходимо на вкарачки, трохи дамо відпочити нашим гомілкам. Пальчиками ніг чіпляємось за килимок. І тепер з цього положення ми м'яко прогинаємося вдих, підборіддя до горла, дивимось перед собою. Видих, підкручуємо куприк, ми руками відштовхуємося від підлоги
і головою тягнемося до живота.
Вдих, м'який прогин, підборіддя до горла. Видих, округлюємо спину. Вдих, м'який прогин. Видих, округлюємось, підкручуємо добре куприк на себе. І ще раз вдих, м'який прогин. І видих, округлюємо спину, ставимо ліву руку під груди, правою рукою обіймаємо себе і тримаємось за ліву лопатку. Розкриваємося вправо, вдих, ліве плече до центру. На видиху правим плечем тягнемося до лівого ліктя. Вдих, розкриваємося, нижнє плече до центру. Видих, опускаємося вниз. Вдих, розкрились. Видих, вниз. І ще раз вдих, розкрились. І видих вниз. Змінюємо праве опорне, так само себе обіймаємо лівою. І розкриваємося вліво, вдих, праве плече до центру. Видих, лівим плечем тягнемося до правого ліктя. Вдих, розкриваємось. Видих вниз. Вдих, розкрились. Видих вниз. І ще раз. Вдих, розкрились.
І видих вниз. Опускаємо ліву руку на підлогу. І тепер з цього положення ми стопи з'єднуємо разом, коліна ставимо трохи ширше і підйоми кладемо на підлогу. Руками штовхаємо себе від підлоги, ми сідаємо на п'ятки. І зараз починаємо руками тягнути килимок на себе, прогинаємось. Лікті в підлогу не опускаємо, лікті залишаються в повітрі. Дотягуємо грудний відділ до долоней. Руками відштовхуємося від підлоги. Округлюємо спину, сідаємо на п'ятки. Вдих, тягнемо руками килимок на себе. Видих, підкручуємо куприк, сідаємо на п'ятки. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк і сідаємо на п'ятки. Вдих, прогин. Видих, підкручуємо куприк. І останній раз. Вдих, прогин. І видих, підкручуємо куприк. І тепер з цього положення ми навпаки пальчиками ніг чіпляємось за килимок. Руку можна поставити трохи ближче. І зараз ліва рука у нас опорна, праву руку заводимо за голову. І ми розкриваємося вправо. Вдих, ліве плече до центру, і ми дивимося на правий лікоть. Він має бути в полі вашого зору. Тобто сильно руку назад не відводимо. Видих, опускаємо правий лікоть до лівої долоні. Вдих, розкрились. Видих, вниз. Вдих, розкрились. Видих, вниз. Вдих, розкрились. І видих вниз. Змінюємо руку, так само права рука опорна, ліву руку заводимо за голову. І розкриваємося вліво. Вдих, праве плече до центру. Видих, опускаємо ліву руку до правої долоні. Вдих, розкрились. Видих, вниз. Вдих, розкрились. Видих, вниз. І ще раз. Вдих, розкрились. І видих, опускаємося вниз. Знову долоні ставимо перед собою, виходимо навкарачки. Праву ногу заводимо за ліву ногу і притискаємо стопу до підлоги, підкручуємо куприк і по килимку правою рукою тягнемося вперед. І ми таким чином з вами повністю розтягуємо наш правий бік. Добре себе розтягуємо. Видих, повернулись. Так само ліву стопу притискаємо до підлоги, підкрутили куприк і так само лівою рукою по килимку тягнемося вперед. Видих, повернулись. І ще раз вдих, розтягуємо правий бік. Видих, повернулись. І розтягуємо лівий бік.
І видих. Повернулись з цього положення, праву ногу вирівнюємо назад, руками відштовхуємося від підлоги, підкручуємо куприк і праву п'ятку тягнемо в підлогу. Тримаємо вдих, видих, вдих. На видиху повернулись. Так само ліву ногу вирівнюємо назад і п'яткою тягнемося в килимок. Тримаємо вдих, видих, вдих і видих. Повернулись. З цього положення ми сідаємо на п'ятки, пальчики ніг або підвертаємо під себе, або звільняємо, кому як зручніше. Заводимо руки за голову і ми на вдиху починаємо розкриватись, центр грудей тягнемо вгору і лікті неначе заводимо назад. На видиху ми не тиснемо руками на голову, руки просто торкаються голови. Підкручуємо куприк і ми неначе звертаємося в таку мушлю. Закриваємося і лікті тягнемо один до одного. Вдих, розкрились. Видих, підкручуємо куприк і закриваємось. Вдих, розкрились. І таке відчуття, наче ви кожного разу ліктями малюєте на півколо до центру. І на вдиху на півколо від центру. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Якщо пальчики ніг втомились, звільняємо їх. І продовжуємо. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Видих, закрились. Вдих, розкриваємось. Видих, закрились. Руками не тиснемо на голову. Вдих. Продовжуємо видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз видих. І вдих. Обережно опускаємо наші руки і заводимо праву руку за спину, підкручуючи куприк та штовхаємо вгору лівою рукою, тягнемося по діагоналі вперед. Тобто ми руку заводимо не за голову, а перед собою ви маєте бачити вашу ліву долоню. Видих, опускаємося вниз, і ми коли таз опускаємо вниз, ще далі тягнемося лівою рукою вперед. І таким чином дотягуємо наш лівий бік. Змінюємо сторону. Вдих, тягнемося правою рукою вперед. Видих, опустили таз. Продовжуємо вдих, підкрутили куприк.
Видих, опускаємось. І останній раз. Вдих, підкрутили куприк. І видих, опускаємося вниз. Тепер трохи змінюємо сам рух. Пальчики ніг всі підвертаємо під себе, праву руку ставимо на п'ятку. Напружуючи сідницю, та штовхаємо вперед. І тепер ми рукою тягнемося за голову лівою. На видиху так само таз опускаємо вниз і лівою рукою домальовуємо на півколо. І змінюємо вдих, видих, опускаємося вниз. Вдих, піднімаємося вгору. Видих, опускаємося вниз. Вдих вгору. Видих, опускаємось. І останній раз. Вдих вгору. І видих, опускаємо себе вниз. З цього положення ми звільнюємо наші ноги. Знову ставимо ноги достатньо широко, як на початку тренування. І зараз ми скручуємо себе вправо, ліва сідниця припіднімається над підлогою, і ми лівою рукою тягнемо себе вправо, правою рукою при цьому відштовхуємося від підлоги. Видих, повернулись. В іншу сторону вдих, добре потягуємось. І повернулись. І ще раз вдих, добре потягуємось. Повернулись. І останній раз вдих, потягуємось. І видих, повернулись. Зараз ми сідаємо по-турецьки. Якщо вам важко, якщо ви ще не готові до цього положення і ваша спина округлюється, ви можете підкласти під таз або блок, або якусь ковдру, щоб ваш таз був вищий, або знову сідаємо, підвертаючи ноги під себе і залишаємось в цьому положенні. Тобто не потрібно обов'язково робити так, як я роблю сидіти, ви можете знайти більш оптимальний для вас варіант. Руки кладемо в будь-якому положенні на коліна. І зараз руками, відштовхуючись від колін, центр грудей штовхаємо вгору. Видих, підкручуючи куприк, завалюємося назад. Знову вдих, виштовхуємо центр грудей вгору. Видих, округлюємо спину. Вдих, розкриваємось. Видих, округлюємо спину. І ще раз вдих, розкриваємось. І видих, округлюємо спину. На вдиху ми розкриваємось і починаємо грудним відділом малювати на півколо. Спочатку до правої ноги, потім вперед, до лівої. І так само підкручуючи куприк, завалюємося назад. І ще раз до правої, вперед, ліва, підкрутили куприк.
Права, вперед, ліва. Підкрутили куприк і в зворотньому напрямку рухаємося. Ліва, вперед, права, підкрутили куприк. І останній раз ліва, вперед, права і підкрутили куприк. Витягуючи за маківкою, сідаємо. На цьому ми завершуємо нашу коротку ранкову практику. Я бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До зустрічі на наступному тренуванні.